Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Вітаю вас, друзі! Це Подільське радіо, з вами Ксенія Степаненко. Напередодні Дня місцевого самоврядування говоримо про розвиток громад і людей, які забезпечують цей розвиток щоденною працею. У нашій студії староста Заозерненського старостинського округу Ладижинської міської ради Олександр Олександрович Єфіменко. Пане Олександре, раді бачити вас у студії Подільського радіо.
Доброго вечора, пані Ксенія. Доброго вечора, шановні слухачі.
Розкажіть нам, будь ласка, кількома словами про себе та як ви прийшли до роботи старости.
Ну, звісно, всю автобіографію я розказувати не буду, але так, коротенько.
Угу, так.
Народився я в селі Василівка, тоді ще було Тульчинського району, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Закінчивши Василівську, а згодом і Заозерненську школу, вступив до Гайсинського медичного коледжа у дві тисячі двадцять третьому, дві тисячі третьому році. У дві тисячі сьомому році закінчив його і здобув спеціалізацію лікувальна справа, фельдшер. Зразу е, пішов працювати у Маньківку, завідуючу фельдшерським пунктом. Е, ну, і, звісно, <laughs> не, не відкрию, як то кажеться, ніякого секрету. Е, всі, хто в селі є завідуючі, там, садіком, школою, директор школи і так далі, це є не останні люди у селі, вони зразу стають членами виконкому.
Угу.
А так як я вже став завідуючим фельдшерським пунктом, одразу мене теж записали в члени виконкому. Відтоді, як то кажеться, я почав і цікавитися політикою, виборами, участвування у виборах. Ну, спочатку ставав членом виборчої дільниці, тоді кандидатом у депутати від вулиці. Навіть, пам'ятаю, у дві тисячі десятому році були вибори, то предлагали мені йти на посаду Михайлівського голови сільської ради.
Угу.
Але ну, у двадцять два роки я навіть сам себе не міг представити головою сільської ради, не то що йти туди.
Так, двадцять два роки – досить молодий вік.
<laughs> Да. У дві тисячі одинадцятому році був переведений у Заозерне завідувачем фельдшерським пунктом. Працював так і е, в Заозерному і плюс по сумісництву в аптеці в Ладижині, тоді фельдшером з медицини невідкладних станів екстренка, тут у Ладижині на швидкі. Постійно з людьми, постійно якось контактував. І у дві тисячі двадцятому році, коли була адміністративна реформа, коли наша Заозерненська сільська рада переходила у склад Ладижинської міської ради, подав свою кандидатуру теж на депутата Ладижинської міської ради.
Угу.
Ну, набравши непогані результати, люди знали вже мене, проголосували за мене і став теж членом виконавчого зразу комітету у Приладижинській міській раді і негласно виконуючий обов'язки старости, хоча ще старостинських округів, як тоді ще не було, ще не зробили їх.
Угу.
У дві тисячі двадцять третьому почалася реформа, що вже е, створювали Заозерненський і Лукашівський старостинські округи. Е, мою кандидатуру підтримали люди вже офіційно, і із е, початку січня дві тисячі двадцять четвертого року я вже офіційно староста Заозерненського старостинського округу.
Угу. Дуже дякую за відповідь. І наступне питання моє буде е, саме про жителів. Е, які питання піднімаються зараз найчастіше? Що найбільше турбує жителів громад?
Е, ну, е, <laughs> Робота старости чим цікава, що кожен день є е, якийсь інший виклик, інший запрос людей, е, інша тема для якоїсь, ну, інші завдання.
Угу.
Але дякуючи попередніх моїх роботах, що я знав кожного жителя по прізвищу, ім'я, майже по батькові, приблизний рік народження, то мені набагато легше вже було бути тут, виконувати ці обов'язки. Ще людина тільки йде до мене в старостат, я вже приблизно знаю, з чим вона йде, і якщо я не можу допомогти, то я знаю, як підійти до цієї людини, як поговорити, розказати, ну, щоб, щоб на, надалі спілкуватися з цією людиною по вирішенні її проблем.
Угу.
Ну, найпершим викликом для мене, звісно, було, як я тільки став старост, ну, виконуючий обов'язки старости, то найпершим викликом це було поштове відділення.
Угу.
От у нас у Заозерному дуже багато було звернень пенсіонерів, особливо пенсіонери, бо молодший вік люди вміли користуватися вже гаджетами, вже якісь передавати показники трошки лічильників, оплата електроенергії, комунальних платежів. А от пенсіонери всі йшли через пошту, і всі платники, все йшли, всі платіжки через пошту.
Угу.
Тому дуже часто було таке, що там платіж не пройшов, платіж затримався. Там, ну, от, от іменно з цією дуже великою проблемою.
Угу.
То мені прийшлося майже два роки так, день у день спілкуватися із начальником Тульчинської пошти, із е, поштарями, щоб якось використати оце вже е, ну, своє, можна сказати, трошки становище.
Угу.
Хоча, хоч і не староста, але виконуючи обов'язки, значить, я мав вже вплив на е, ці події. Ну, в більшості, звісно, почали передавати вже показники лічильників через відділи бібліотек, Заозерного, Василівки, частину я особисто через свої особисті кабінети передавав. Ну, це було вирішено питання, і по сьогоднішній день без питань всі радо відвідують пошту вже так. Хто там платить навіть, то ніяких питань немає.
Угу.
Ну, е, таким ще самим нагальним питанням це було, звісно, е, автобусне сполучення. Автобусне сполучення ще перед виборами е, пустили автобус. Він рухався за певним маршрутом, все без питань. Але е, проїздивши там буквально півроку, ми виявили, що наші дороги, наша інфраструктура не наскільки розвинута, щоб автобусне сполучення туди пускати.
Угу.
Вийшло, що, що е, ми змінили вже і маршрут. Автобус не хотів заїжджати через село, через погані дороги, через відсутність автобусних зупинок, через необрізане гілля, там люди трошки висипали будівельні матеріали попід ворота. Теж прийшлось розширювати дорожнє покриття, щоб цей автобус великий, великогабаритний міг проїхати. Ну, у дві тисячі двадцять першому ми зробили триста метрів дороги через ліс за допомогою міської ради і співфінансування ем ха пе. В минулому році ми ще чотириста метрів просипали ділянки, такої, що вже тепер автобус ходить, вже нарікань немає. Ну, теж знялося, як то кажеться, це питання.
Супер. Дуже дякую за відповідь. Друзі, йдемо на коротеньку рекламу. Залишайтеся з нами.
Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Ну що ж, ми знову в ефірі і продовжуємо нашу розмову. Пане Олександре, розкажіть нам, будь ласка, як найчастіше ви отримуєте зворотній зв'язок від людей? Це особисті зустрічі чи, можливо, в час такий багато гаджетів, технологій, все ж таки присутні соцмережі, дзвінки, смс-повідомлення?
Ну, звісно, живе спілкування – це найкраще. Багато людей приходить до мене на старостат, особливо якщо якісь потрібно там довідки чи інші документальні такі, якби, більш запроси. А так, то, ну, Василівка, то часто знає, що <laughs> де я живу, і всі звертаються до мене додому, приходять, а ні, то по дзвінкові я приїжджаю до них до, додому і там уже вирішуємо ці нагальні питання.
Угу.
Ну, але, звісно, у період гаджетів це саме більше, звісно, телефонні дзвінки. Із дві тисячі шостого року, коли я придбав цей стартовий пакет, я його не змінював і е, можна сказати, що відсотків дев'яносто корінного такого жителів корінних uh-huh.
Угу.
наших населених пунктів, то у всіх є мій номер телефона, вони в любе время, коли потрібно, можуть подзвонити до мене, навіть е, взяти, їде якась скора, і що мені не сказали, не подзвонили, мене не першого не визвали, значить так, або це хтось чужий, або це знає вже людина, що точно треба скору іменно визвати вже саму машину для госпіталізації і так далі.
Угу.
А так то більшість перше до мене подзвонили, далі я вже розказую, що, що до чого, що робити. Так що якщо у крупнішому взяти там десять-п'ятнадцять чоловік, ми створили групи, культурна група у Вайбері, громадські роботи у Вайбері. Ну, це, це такі більші господарські групи, і там ми розказуємо, от сьогодні йдемо туди там робити, то покладання квітів потрібно, значить, в цій групі ми записуємо свої такі, якби, робочі моменти.
Угу.
А от для загалу, то це є група у Facebook, село Заозерне та Василівка Ладижинської ем те ге. Раніше вона створювалася чисто для, так як дошка оголошень, щоб у селі знати новини, якісь самі прості там відключення електроенергії, там проблеми з водою, все остальне.
Угу.
Наразі там уже більше тисяча сто підписників, да, і вже, вже там вони е, Так, і, і коменти, і все, ну, стараюся теж.
Ого.
От зараз в час відключення електроенергії постійно рано встав, значить, у першу чергу треба зайти в особистий кабінет, зробити скріншот, коли у нас електроенергії не буде, і скидаю туди в групу. Там, ну, це, це залишилося все ж таки більш група для е, жителів села, але е, якщо є якісь концерти, наприклад, чи якісь є події в селі, то дуже багато цікавляться нашим іменно нашою групою, нашими е, подіями. От.
Можна цікавляться тим, де можна взяти інформацію.
Да, <laughs> да.
Угу.
Ну, хтось трошки списати, а хтось дійсно подивитися, що, про, що робиться в нашій громаді.
Угу. Дуже дякую за відповідь.
Ось так.
Невеличка рекламна пауза, друзі, однак ми вже зовсім скоро продовжимо.
Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Студія Подільського радіо знову в ефірі. І хочу нагадати, що сьогодні у студії староста Заозерненського старостинського округу Ладижинської міської ради Єфименко Олександр Олександрович. Пане Олександре, розкажіть нам, будь ласка, що вже вдалося зробити в Заозерному та Василівці за останній період і які роботи плануєте продовжувати далі?
Ну, на превеликий жаль, ми живемо зараз у такій е, ситуації, в стані війни, і, е, звісно, розвиватися, ну, не, не так і просто.
Угу.
Зараз, е, на мою думку, ну і думку е, очільника міста Олександра Станіславовича, е, в першу чергу це допомога армії, допомога нашим захисникам, е, тоді підтримання е, стану е, населених пунктів, які вони якби хоч і не покращуємо в таких сильних можливостях, як то кажеться, але підтримуємо те, що вже збудовано, те, що вже е, є в наш, на нашій території. Ну, а тоді вже розвиток, як то кажеться. Це, ну, завдячуючи міській раді, завдячуючи, знову ж таки, Олександру Станіславовичу, наші люди, жителі нашої громади, постійно почуті, постійно мають, ну, зворотню, якби, зворотній зв'язок.
Зворотній зв'язок.
Да, да. Ну, можливо, для великого міста, там для людей це не, не наскільки замітно, не, непомітно, але от в селі взяти у великому рахунку постійно там при снігопадах, при якихось погодних умовах чистяться дороги, постійно обкошені е, дороги, парки, там, центр села. Е, Працюють люди, близько десяти чоловік на два села е, по громадських роботах, е, працівники благоустрою. Е, Постійно, ну, там працює школа, тоді дві бібліотеки, Два завклуби. Ну, це, це теж виділяється на це все кошти, на це все потрібно е, зважати, тому що, дивлячись на другі села, проїжджаючи, дивишся, коли там зарощі пам'ятники, зарощі обочини доріг, там е, поваляні, як то кажуть, ці самі клуби, бібліотеки і так далі, ну, тоді звертаєш увагу на це. А коли живеш, що воно є тут і близько, ну це трошки, як то кажеться, можливо, можливо і не видно.
Угу.
Але село наше, наскільки зараз, особливо дякуючи автобусному сполученню, постійно живе, постійно рухається, постійно є робочі місця. Ну, такі, як то кажеться, така наша робота. <laughs> І все.
А ось цікаво, наскільки активно долучаються самі мешканці до благоустрою своїх вулиць, тому що те, як працюють, я так розумію, комунальні служби, люди, які працюють, це ми вже зрозуміли, а ось самі мешканці.
Самі мешканці, дивлячись від проекту, який ми придумали зробити, як то кажеться. От, наприклад, коли було прибирання там кладовищ, прибирання лісосмуги, прибирання коло джерела, то такі більш проекти люди підтримують, люди виходять, працюють, прибирають. Якщо весною ми там започаткували толоку по фарбуванні дитячих майданчиків, ну, вийшло п'ять, там, сім чоловік. Ну, в більшості, звісно, виходять ті, хто е, працює в громаді. Це там завфап, завбібліотека, школа, садик, в общем, всі, всі ось такі е, люди, які десь працюють, вони вже якби знають, що це треба вийти, працювати і все.
Угу.
А от е, якщо взяти по самих вулицях, то у більшості от е, минулого року і цього року так само ми е, робили толоку із, е, разом із керівником е, Агровас е, фермерського господарства. Він надав нам джі сі бі е, навантажувач, е, від комунального господарства комунхозу була надана вишка, люди. І всі разом ми зібралися, прорізали гілля, яке росте на проїжджу частину.
Угу.
То, звісно, коло кожного коло дому всі виходили, всі працюють, всі забирають ці гілля. От, от коли це стосується такого чогось проекту, який потрібно зробити, наша громада приходить, робить все. І якщо можна на когось трошки спихнути. Ну, в будь-якому случаї той дитячий майданчик пофарбуємо.
Угу.
Але чи це буде, коли мами прийдуть і пофарбують, чи це ми пофарбуємо силами комунальних підприємств, ну, це, це люди відчувають і починають трошки зменшувати цікавість до таких проєктів.
Угу. Яке значення, на вашу думку, має місцеве самоврядування сьогодні, особливо в невеличких громадах?
Ну, саме слово місцеве самоврядування, це, це вже воно само про себе каже. Ну, е, ніхто краще не знає, ніж ми самі жителі нашої громади, е, що нам потрібно. Ну, е, реакція, е, звісно, на сьогоднішню ситуацію, це так, сьогодні сталося, значить, місцеве самоврядування відкликнулося, допомогло людям, зробило. Якщо б це узяти у великому рахунку там держави і так далі, ну це було б, поки механізм розкрутиться, поки час пройде, це може бути там і, і два, і три, і п'ять днів, і хто його знає скільки. Тому е, чим ближче влада до населення, тим краще, тим швидше вирішуються проблеми і права самих жителів.
Дуже гарна відповідь, дякую. Якщо коротко, за що ви пишаєтесь своєю громадою найбільше?
Ну, звісно, за згуртованість. У нас, ну, особливо от взяти, як тільки перші дні були повномасштабного вторгнення, то у мене, ну, можна сказати, червоний телефон був, тому що кожен дзвонить, кожен запитує, от, чим я можу бути в нагоді і чим я можу допомогти.
Угу.
Ну, коли приїхали перші переселенці до нас сюди, В П О у село, так само треба меблі, є меблі, треба одежа, є одяг, треба харчування, без питань є харчування. От, ну, звісно, це більше в якихось негативних таких моментах проявляється, але якщо допомагати, значить допомагати, якщо святкувати, також святкувати, то оце по громаді. Ну і ще головним таким якби козиром нашої іменно громади Заозерненської, це Заозерне Василівка, що вони наполегливі і, ну, не дають себе в обіду.
Угу.
Ну, другій громаді б сказали, що так, ви робите то-то, то-то. І, може, можливо, б люди послухалися, махнули рукою, там якось байдуже віднеслися. Наші сказали ні, от буде ось так і ось так. Значить, треба поїхати у Вінницю, поїхали у Вінницю, треба в Верховну Раду. Наші люди зібрались, поїхали в Верховну Раду і об'єдналися з Ладижином.
Угу.
Ну, оце, оце настойчивость, можна сказати, да, да, що В обіду себе не дадуть.
Люди з характером. Ви насправді дуже багато розповідаєте про роботу і, і дуже багато робите, допомагаєте людям, допомагаєте громаді. Що, а що допомагає вам тривати, тримати темп і залишатися натхненним у роботі для своєї громади? Як відпочиваєте ви?
У, <laughs> да.
Слово відпочинок.
Ну, знаєте, тут сказати відпочинок, ну, до повномасштабного вторгнення, то це було, ну, є відпустка, поїхати десь чи в гори, чи на море, чи куди, ото то була відпустка. Після повномасштабного вторгнення слово відпустка, чи там вихідний і так далі, ну, для мене це, ну, не, нема такого слова, можна сказати.
Угу.
От я особисто, таке моє переконання, що я маю, ну, служити людям чи допомагати людям, такий мій, можна сказати, девіз. То, ну, от, якщо людина хвора і прийшла до мене, ну, я не можу її відмовити, сказати, що так, в мене кінчилося робочий час, значить, до побачення, завтра прийдеш, я тебе там не буду лікувати чи не буду дивитися. Якщо звернулись до мене бабушка там і дідушка якийсь, що треба допомогти, ті самі показники передати і так далі, я не дивлюсь, що це неділя, чи це не неділя, чи це вихідний. Ну, в будь-якому випадку, значить, треба допомогти людині.
Угу.
Якщо звертаються хлопці, там військові і так далі, ну, які можуть бути виправдання, що там я не можу, чи не хочу, чи, чи ще щось. В будь-якому випадку неділя, не неділя, ніч, день, я відкритий і кожен раз допомагаю людям. Ну, така, як то кажуть, таке моє покликання допомагати.
Зрозуміла, дуже дякую за відповідь. І е, наостанок в мене буде не питання до вас, а хотілося б почути побажання, щоб ви адресували всім жителям громади.
Ну, побажання, тут, тут побажання одне – миру, миру на найшвидшого закінчення війни, і щоб наші хлопці, наші дівчата повернулися живими, неушкодженими у свої домівки, до своїх близьких, до родин.
Так.
Для громади, ну, це, звісно, процвітання, звісно, е, якогось, е, ну, як, навіть не знаю, це добробуту, добробуту та й все. Ну і е, для родин наших це взаєморозуміння. От якщо є взаєморозуміння, тоді і буде щастя і в громаді, і в сім'ї, і, і повністю всьому, всій Україні.
Дуже гарне побажання. Пане Олександре, щиро дякую вам за участь у нашому ефірі та змістовну розмову. Бажаю вам успіхів у подальшій роботі для громади.
Дякую за запрошення в ефір. Всього найкращого.
Друзі, на цьому у мене все. Почуємось незабаром на хвилях Подільського радіо. Бережіть себе.
Давайте поговоримо на Подільському радіо.